Вітаю вас на моєму каналі, друзі. Сьогодні хочемо подивитися, пішла подивитись, скоро Великдень, і хочеться подивитися, які ж ціни на продукти на Великдень. Подивимось, що ми тут бачимо. Ми бачимо, о, є якась глазур. Ну, глазур я роблю самостійно, але ті, хто не роблять, вона стоїть, майже, коштує майже двадцять дві гривні. І це зі смаком вишні. Ось така є, декорує, тобто водою розбавили і все. І тут його п'ятнадцять грам. Є різноманітні посипки, сім гривень за різні. Є по п'ятнадцять гривень всілякі. Є ось такі шістнадцять гривень коштує. Різноманітні кошики. Ціна віночка декоративного. Ось такий віночок, він коштує двісті гривень. Різноманітні кошики. Ціни ще не побачила, зараз подивлюся, скажу вам. п'ятдесят гривень це у нас декор. п'ятдесят гривень це ось такий декор. Отакий. Ще таке цікаве побачила також декор. Прикраса до великоднього столу пишуть. Скільки він коштує? Ну, я думаю, також не менше, ніж п'ятдесят гривень. Отакі ціни. Зараз подивимося ще на корзинку, на оцей кошик. Маленький такий кошик. Отакий. Він зроблений із синтетики. Тут квіточка. Зараз знайдемо ціну. Знайшла ціну, розмір кошика цього двадцять з половиною сантиметра, і він коштує дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто, сто гривень. Ще такі є віночки. Це те, що п'ятдесят гривень я побачила. Ось таке воно синтетичне, і знизу ось воно таке. Не знаю, куди воно згодиться. Можливо, це для кладовища. Може так. Такі є цікаві. сорок дев'ять дев'яносто, п'ятдесят гривень. Написано, що це шоколадне курча. Таке сидить курча. Барвники, хто користується, п'ять гривень. Ми яйця фарбуємо лише в цибулині.
Колись брали таку термоетикетку, вона коштує чотири гривні, на яйце вдягається. І такі різні. Ось такий декор. Тут печиво, Добрик, якась фірма. Тут печиво і полите глазур'ю. І оцих він коштує шістдесят шість гривень. Які ціни? Я побачила. Йдемо далі. Подивимося на яйця, на те, що хотілося б взяти. Я не побачила ціну на це, що я тільки що вам сімдесят гривень. Друзі, от таке. Ідемо далі. Форми для пасок, а саме вони паперові. Зразу хочу сказати своє враження від цих форм. З ними треба ще наловчитися, як пекти, щоб вони не згорали. Але чим зручно те, що ви потім не дістаєте їх. Тут їх п'ять, не дістаєте з форми. Тобто його можна і залишити у цій формі. Вона вже розмальована, сорок гривень, п'ять таких паперових формочок. І якраз такою середньою величиною для паски. Є ще десять штук таких. Написано тридцять дев'ять дев'яносто. Ні, меншенькі, меншенькі двадцять п'ять гривень. Ось вони. двадцять п'ять за, за п'ять, за п'ять штук. Дійшли до яєць. Те, що на великодній стіл він завжди йде. У нас, наприклад, іде, ми завжди фарбуємо шість тисяч, шість десятків, вибачте, яєць. І е, ми пам'ятаємо, як ціна змінювалася яєць. Е, вони були в двадцять другому році по тринадцять навіть гривень. Потім вони були по вісімдесят, коли ми їх перестали купувати. Потім вони були по шістдесят. І сьогодні я бачу, що ціна понизилась. Друзі, ціни насправді вражають. Сьогодні ось такі яйця, якісь е, нова фірма до нас прийшла, називається Київські. Ми такі зазвичай не брали, і вони тридцять два сорок за десяток. Ідемо далі. Ясен світ велетні, майже сорок чотири гривні, сорок три дев'яносто.
І ось оці яйця, вони коштують два шістдесят дев'ять за штучку, тобто двадцять шість дев'яносто за десяток. Ці, що без упаковки. І ці так само двадцять шість дев'яносто. І ще ось такий є ясен світ сорок дев'ять п'ятдесят. Чим вони, чим вони відлічаються, чим вони ніж ті, і розмір ніби такий самий. Ці пишуть справжні велетні. сорок дев'ять п'ятдесят. Можливо, вони велетні, але справжні велетні сорок три дев'яносто, сорок чотири ясен світ. А це ясен світ з червоною, е, такою стрічкою, і він коштує сорок дев'ять п'ятдесят. Що вони туди поклали, чим вони кормили курей, не знаємо. На зеленій обгорці, можливо, вони екологічно пишуть, пишуть без антибіотиків, е, без антибіотиків. Ось вони що пишуть, що вони курей, ну вони пишуть, що яйця без антибіотиків, а чи кормили вони курей антибіотиками, це невідомо. сорок дев'ять п'ятдесят вони хочуть таку ціну. І є ще отакі фермерські. Зараз ми знаємо, що всі ці яйця, вони всі однакові. Фермерські коштують п'ятдесят чотири майже гривень. І, і ось така здорова формула. Теж всі за здоров'я борються, теж формула здоров'я, і вона п'ятдесят три дев'яносто, п'ятдесят чотири гривні і фермерські, і оця формула. Розміром вони такі самі, як оцей ясен світ велетні, які по сорок чотири гривні. Ці, оці яйця перепелині, вони в ціні не змінилися, як були п'ятдесят дев'ять дев'яносто, майже шістдесят гривень за два десятка, так вони і є. Ще є ось такий ясен світ Супермакс, називаються вони супермаксимальні. Який це може бути супермаксимальний, хіба що від індюшок супермаксимальні. Вони так, вони розміром трішечки більші, зараз ми на них подивимося. І ось вони такі, коштують вони п'ятдесят дві гривні. Отаке, отаке яйце п'ятдесят дві гривні. Теж ясен світ. Таке молоко, якось називається воно ультрапастеризоване.
тридцять дев'ять дев'яносто, фірма Варто. Розумію, що ця фірма, я знаю, вона не виробляє нічого, вона лише продає. Купив, продав. тридцять дев'ять дев'яносто, де беруть, невідомо. І я отут читала скрізь, ніде не написано, звідки воно у них поставляється. Просто торгова марка Варта і все. Є молоко найкраще для тебе, пишуть. Це Житомирський молочний завод. Пишуть, що Д С Т У два і п'ять відсотка жирності, чи є тут трансжири. Ну, зараз скрізь вони є, тридцять дев'ять дев'яносто. Ферма продає молоко два і п'ять відсотків жирності за двадцять сім дев'яносто. Просто квашене, просто наше, тобто зараз воно вже, воно сорок чотири дев'яносто, сорок п'ять гривень літр. І молоко домашнє, воно тут два літра дев'яносто дев'ять двадцять за два літра. Це злагода. Також є відбірне молоко, яке коштує вісімдесят гривень дев'яносто, теж за два літра. Так, друзі, сметана, злагода п'ятнадцять відсотків. Е, тут триста вісімдесят грамів, коштує тридцять дев'ять шістдесят, це злагода. І двадцятивідсоткова злагода коштує п'ятдесят три дев'яносто, також злагода. Подивимося на, ось є просто наше двадцять відсотків. Е, просто наше, я знаю, що у них є нібито ферма. Нібито. Е, це коштує сорок дев'ять вісімдесят. В середньому, в середньому е, приблизно отакі, мабуть, злагоду не буду брати, а візьму все-таки оце. Раніше воно було, пам'ятаєте, просто квашено, зараз воно стало просто наше. І ще є ось таке села, селянське, воно коштує двадцять один дев'яносто. Це теж сметана, але тут е, десять відсотків жирності. Ну, радує те, що, можливо, сюди менше вкинули трансжирів. І тут двісті грам. Візьмемо, скуштуємо. І дріжджі. Дріжджі я бачу криворізькі, мені дуже вони подобаються. Мені подобається ця марка. Колись я брала завжди львівські, тут я львівських не бачу, це Варус. Львівські я бачила є в А Т Б. Тут є криворізькі, мені вони подобаються. Дуже гарно. Ой, хтось відкрив. А ні, вони всі такі.
Ага, тут не відкрито, а там хтось відкрив. Мені вони подобаються, з ними дуже гарно підходить. Саме для хліба, саме для пасок. У мене е, виходить з ними м, дуже чудова солодка паска, вона гарно підходить. Тому, звичайно, криворізькі я і візьму, і подивлюся, скільки вони коштують. Тут, тут наклеєно, зірвано, наклеєно і зірвано. Е, можемо побачити, ага, ага. Коштують вони, друзі, двадцять шість п'ятдесят. Е, є й великі криворізькі, а великі за сто грам вісім тридцять. Ні, це я не те, я не те подивилася. Зараз дріжджі пресовані.
Остались только криворожские.
Ага, криворізькі.
Криворижские сто грамм есть.
сто грам вісім тридцять і кілограм двадцять шість п'ятдесят. Зрозуміла.
Да. Все остальное, ну и это сто, это эти самые.
Угу. А це хороші дріжджі. Друзі, розібралася, криворізькі вісім гривень стоїть сто грам. Ті, що я вам говорила, то кілограмові і львівські взагалі беруть для самогону. Ну і масло йде зазвичай двісті грам на всі паски.
Вот то не берите, девушка.
Оце так. Я теж, я теж останнім часом, воно мені теж не подобається.
Вы его есть не будете. Да-да-да. Я один раз взяла и в пирог засадила.
п'ятдесят п'ять дев'яносто.
Так, тут вот, вот молочник хороший, вот это наш молочник.
Да? Оцей молочник непоганий, да? А скільки він?
Хороший, хороший. И вот пятьдесят пять. И вот это хорошее.
п'ятдесят п'ять.
Тут тоже семьсот.
Я візьму цей молочник.
И ферма можно взять.
А оцим ви посадили паску, да?
Боже, сохрани, даже не
Все, ой, як добре. І подивимося, а оця скільки?
ферма, да ну семьдесят два тут, ну да, тоже хорошая.
п'ятдесят дев'ять шістдесят. Я візьму і те, і те.
Так, вот это,
Подивимося. Теж непогане, ви кажете, да?
я вам говорю, что хорошая.
Ой, дякую, добре. Так, мука, те, що нам треба буде, сорок дев'ять тридцять за, за два кілограма. Мені саме найбільше і подобається саме на цій, на цьому борошні, тому що всі інші в мене сідає. А з цим сорок дев'ять тридцять, і це я вам показую. А є ось такий якийсь хуторукланський, він коштує сорок один тридцять. Є ось таке борошно пшеничне тридцять три п'ятдесят, але я ніколи не ризикую, а я беру лише Дніпромлин. І цукор двадцять вісім сорок, вигода за кілограм. Нормально.
Є двадцять вісім сорок скрізь, це у Варусі. І є ще якісь ось такі тридцять чотири п'ятдесят, але кажу, цукор скрізь цукор, одне єдине, треба подивитися, тут написано кілограм, а тут написано дев'ятсот грам. Ну, я думаю, що, що це візьму. І ще треба буде цукрова пудра, тому що я сама готую глазур. Цукрова пудра, і знову ж таки цієї самої фірми іде вигода. Тут у нас двісті грам і коштує вона дванадцять дев'яносто, а мені зазвичай треба буде їх три. Три. Що нам е, на нашу глазурь? Нам треба буде лише пудра і вода. Все, ми подивилися все, що скільки коштує. Це все я дивилася в Варусі. Друзі, від вас лайк, коментар і гарних вам пасок.